До вечора він помре.
Тобто його інтелект падає з тією швидкістю, з якою зростав?
Боюся, що так.
<clears throat> Скажіть мені, я тут щойно бачив ваш спалювач, який допомагає позбутися експериментальних тварин. Люди хочуть знати, які плани ви мали щодо мене.
На що ти натякаєш?
Чарлі.
Ви з самого початку передбачили всі можливості. Це стосується також мого життя. Я маю це знати, що стосується цього експерименту. Все.
Послухай, Чарлі, це.
Ми мали надію на довгу тривалість експерименту. Ми досі її маємо.
Я все це спростував без вашої лабораторії.
Ким ти в біса себе уявив?
Спокійно, професоре. Спокійно.
Ти думаєш, тобі до операції жилося краще?
В якомусь розумінні так, знаєте. Я багато чого зрозумів за останні кілька місяців не тільки про себе, про людей, взагалі про життя. І знаєте, що я зрозумів?
Ну,
Що всім пофіг один на одного, незважаючи на те, дебіл він чи геній. То яка мені нафіг різниця, ким я є, якщо мене все одно ніхто не любить? Кажіть, що зі мною буде далі, мені пофіг.
он воно що. Тобі стало шкода себе. Цей експеримент, Чарлі, мав на меті розвинути твій розум, а не зробити тебе популярним. Ми не мали можливості спостерігатися, як розвивається твоя особистість, і ти розвинувся. Із приємного, трохи заповільненого хлопця ти розвинувся на егоцентричного, самозакоханого, антисоціального виродка!
Професор, я прошу вас без емоцій.
Я без емоцій. Все, досить, все! Що з твоїми очима, Чарлі? Ти п'яний? А, я знаю, що з твоїми очима. Ти став циніком. Це все, чому навчила тебе твоя пригода. Це твоя геніальність вбила в тобі віру в людство і весь цей світ.
Справді, Чарлі, це. Ми йшли на ризик, тому що розуміли, що є й маленька ймовірність завдати тобі шкоди, і велика ймовірність допомогти таким, як ти, і таким,
Як твій син, так? Клас. Можете не шукати більше виправдань, я все зрозумів.